І генеральна тема сьогоднішньої нашої вікторини «Плануй свої гроші, формуй своє майбутнє, навчайся, заощаджуй та заробляй». Отже, розпочинаємо. І вступне слово просимо Світлана Михайлівна Василюк, директор Вінницького технічного фахового коледжу.
Я про те, що сьогодні хочу побачити кожного з вас, е, учасника, е, надзвичайно активного, розумного, знаючого, тому що це складова вашого предмету, гроші сьогодні, які у нас є в обігу, всесвітні гроші. Ви були на виставці грошей, у нас знаєте історію нашої гривні, історію взагалі грошей. Тому я вам всім бажаю сьогодні бути успішними, себе реалізувати, показати свої знання і отримати впевнену перемогу. Всім трьом командам. Дякую.
Дякую.
Саме та людина є в нашому світі е, розумною і та, як стає фахівцем, коли вона вміє оперувати цими знаннями. Знаннями про фінанси, про економіку, про розуміння того, як використовуються ці знання на практиці. І ви, як майбутні фахівці, повинні розуміти, що саме ці знання вам стануть у пригоді майбутнього. Тому сьогодні ми плануємо, на меті маємо розширити знання саме в цій сфері. Я бажаю всім успіхів, бажаю винести з сьогоднішнього заняття е, ті навички, вміння, можливо, якісь знання нові, які вам в подальшому стануть у пригоді. Не тільки як фахівцю, але й як пересічному громадянину нашої незалежної і вільної України. Хочу також нагадати, що для того, щоб е, ті відповіді, які команди сьогодні будуть давати, були зафіксовані і вірно сприйняті, і оцінені, е, сьогодні їх будуть перевіряти наші поважні журі. Викладач фінансового обліку і бухгалтерського обліку Місятовська Людмила Йосипівна, головний бухгалтер коледжу, завідувач фінансово-економічного відділення Олена Олександрівна Попова і завідувач відділення транспортних технологій Олексієнко Олександра Анатоліївна. Отже, давайте розпочнемо.
Просимо членів журі оцінювати, там у вас є циферки, оцінювати кожну групу з одного до п'яти балів. І, будь ласка, перша група у нас конкурс знайомство, валюта. Будь ласка, Інна.
Назва нашої команди "Валюта".
Гатенюк Інна, вона є е, головою нашої команди, студентка третього курсу, навчається за спеціальністю фінанси, банківська справа та страхування. Інна є капітаном, е, яка впевнена, що перемога лише за нами. Вона любить навчатися, отримувати нові знання і вважає, що фінанси є життєво важливою складовою не лише економіки держави, а й суспільства в цілому.
Добрий день, ми команда «Інвестори». Девіз нашої команди: ніколи ні в чому ти не вагайся, іди до мети і не зупиняйся.
Капітан команди Стрельченко Вікторія. Я є студенткою групи три Ф, президентка коледжу, активістка. Люблю розвиватись та не стояти на місці. Мій девіз – не стій як вкопаний, життя від цього краще не стане.
Вас вітає команда овердрафтів. Е, Девіз команди: ми овердрафти українські, сильні та й незалежні. Не зламає нас нічого, віримо в нашу перемогу.
Будь ласка, члени журі, підніміть, які бали ви надали кожній з команд.
Перша команда.
Перша команда – це команда в нас була «Валюта». Друга команда в нас була «Інвестори».
А хто оголошує бали вголос?
Андрій Олексійович, звідти вам видно.
Перша команда, всі оцінки п'ять.
П'ять.
Друга команда інвестори.
«Інвестори».
чотири, чотири, п'ять, п'ять.
І третя команда «Овердрафти».
чотири, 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 п'ять. Хто не працює, той не... Будь ласка. Той не їсть. Той не їсть. Правильно, так? Правильно. Гроші рахувати треба. Піднімайте руку.
Що?
Значить, щоб добро мати, треба, звичайно, працювати. Ну і п'яте запитання. Увага. З великого капіталу великі й. З великого капіталу великий відсоток.
І так, наші команди готові?
Відсоток.
Е, Ми знайшли такі слова, як капітан, банк, чек, брокер, кредит, конкуренція, актив, прибуток, інновації і акція.
Всього скільки слів?
Десять.
Всього десять слів.
Необхідно сказати, що всі фінансисти тут в залі групи і першого, і третього курсу знають, що банкомат – це такий електронний механічний пристрій, який дозволяє виконувати ряд певних операцій. Але, можливо, не всі знають, що за один раз цей банкомат може видати сорок купюр. Саме новий сучасний банкомат коштує близько шістнадцяти тисяч доларів. І перший сучасний банкомат, він був введений в дію в місті Кельні, саме в Німеччині. Отже, ми згадуємо тему банкоматне шахрайство. Ми будемо також писати на листочках відповіді правильні, що це за вид електронного шахрайства, метою якого є отримання персональних даних, паролів, кодів, номерів кредитних карток та іншої секретної інформації у користувачів. Як цей вид шахрайства може називатися? Скімінг, фішинг, вішинг або шинг. Малюнки, які є на слайді, вони можуть бути підказкою.
Так, знов фішинг, а ви вішинг написали, помилка. Так. Тут вірно, одна. Одна правильна відповідь.
І команда «Валюта».
У якому році в грошовий обіг в Україні було введено гривню?
Всі команди розуміють, для чого вони прийшли і вміють відповідати на поставлені запитання. Ну, хочу сказати, що без валюти сьогодні нікуди, ми це розуміємо. Всі с-, с-, да, розуміємо, що в світі сьогодні без валюти не прожити. Вони отримують шістдесят шість балів, це перше місце. Без інвесторів теж сьогодні нікуди. Чим більше інвесторів в країні, тим краще її соціально-економічний розвиток. Друге місце шістдесят один бал. Фактично, овердрафти розділили з інвесторами свою роль в нашому суспільстві, теж отри-, отримали шістдесят один бал. Тому я не знаю, як правильно, і вони ділять друге місце між собою дві команди, тому що рівна кількість балів. Да, перша команда. Перша команда вам. Раз, раз, два. І друга команда. Раз і раз. Хоча це для нас потрібно. Да.
Ми дякуємо за участь, ми дякуємо нашим членам команди, ми дякуємо учасникам, дякуємо Андрію Олексійовичу.
Дякуємо журі за підтримку, допомогу.
Дякуємо!
Дмитрівні і Андрію Олексійовичу за організацію.
Тобі дякую.
Дякуємо, мене!
А? Та ви що?